Ну, далі у нас на зв'язку наш спікер Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ. Пане Володимире, доброго дня, слава Україні!
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі, героям слава.
Пане Володимире, звичайно, зразу кажу так, часто нас нарікають на журналістів, ставимо неправильне запитання. Відповідайте рівно те, що можете в рамках ваших повноважень і тактичних, наших секретних даних, що не можна говорити, не кажіть. Яка зараз ситуація на вашому напрямку? Ну і з того, що можна почути.
Ситуація лишається, на жаль, стабільно важка. Ворог використовує величезну кількість FPV-дронів, дронів зі скидами. На жаль, доволі активно використовує артилерію і максимально тисне. На жаль, у ворога достатньо ресурсів, резервів і поповнення живої сили, яку вони можуть використовувати. І загалом по всьому Сходу і достеменно на ділянках, де виконують задачі 4-та бригада Національної гвардії, ситуація, окрім того, що погодні умови жаркі, так і точаться важкі бої, щоденний, щогодинний контакт, чи то стрілецький, чи то артилерійський контакт. Ну і те, що я вже сказав, ворог активно використовує різні безпілотні системи, як ударні, так і скиди, і, на жаль, активно використовує системи розвідки БПЛА для того, щоб бачити, моніторити те, що відбувається у Сил оборони. Хоча, знову ж таки, хотів би зазначити, що Сили оборони мають певним чином лідерство і набагато більш активно моніторять те, що у ворога відбувається, набагато більше протидіють ворожим скидам, ворожим і, знову ж таки, застосовують теж FPV-дрони, знищують ворога і щодня, повірте, ну, зокрема на наших ділянках і загалом по всій лінії Сходу, ворог десятками і десятками втрачає своїх одноразових солдатів з різної рівня підготовки, але хотів би закликати, щоб в моїх словах не було недооцінки ворога. У ворога доволі різні підрозділи, різного оснащення, технічної підготовки, і ворог, знову ж таки, доволі сильно тисне і доволі сильно має певну підготовку.
Пане Володимире, коли ви сказали про, ну, ви тільки що сказали про те, що бувають різні у них підрозділи, різного оснащення, з якою технікою стикалися з їх боку? Чи там надсучасна якась зброя російська вже потрапляла під ваше око, там пильно нашої розвідки чи ні?
Ворог використовує абсолютно різну, знову ж таки, техніку, абсолютно різну тактику. Я не можу виокремляти певну ділянку, певний напрямок, там маленький напрямок.
Узагальніть просто.
Так, я можу узагальнити як загалом по сходу, так і узагальнити протягом останніх кількох місяців. То ворог як використовує як і важку бронетехніку, тобто танки. До речі, те, що ми бачили по засобам масової інформації, танки, черепахи. Ворог використовує там легку бронетехніку як засіб доставки десанту. Ворог використовує, знову ж таки, і баги, мотоцикли, всякі там самокати, якими намагаються теж проводити логістику і доставку штурмових підрозділів. Також ми чітко розуміємо, що є певна проблематика через активну, скажімо так, зелену рослинність. Там ворог пробує пішими, скажімо так, групами, малими групами просуватися таку. І все це в поєднанні, то ту, то іншу тактику, то на тій, то на іншій ділянці. Ворог не стоїть на місці, він намагається вдосконалюватися, використовувати різні способи. І в цих умовах сили оборони займають динамічну оборону і роблять все можливе для того, щоб наносити максимальні втрати ворога. Я вірю і я сподіваюся, що ті резерви, якими б вони нескінченними не здавалися ворога, вони рано чи пізно закінчаться.
Ми всі в це віримо, пане Володимире, і зичимо виключно всім нам перемоги і вам триматися. І ще фінальне запитання до вас. От аномальна спека зараз в Україні, яка побила всі рекорди. Яка температура зараз у вас на ваших позиціях? І як ви боретеся зі спекою, як бійці борються з нею?
Як в цих пекельних умовах немає місця для жартів, але хотів би просто, і кожен боєць прекрасно розуміє, яка ситуація взимку, коли аномальні холоди або там температура межує між там 1-2 градуси тепла і мінус там 3, мінус 4, коли вдень все тане, вночі все мерзне. Є з чим порівнювати, і аномальні холоди набагато складніше переносяться, тому що це аномальні погодні умови. Тому в порівнянні, звісно, кожен по-різному реагує, але спека і довготривалий світловий день, гарні погодні умови – це, знову ж таки, ми чітко розуміємо в тактичному плані можливість активно використовувати різного роду повітряні БПЛА від коптерів, від FPV, закінчуючи крилами. І це можливість і для сил оборони вибивати ворога, перерізати логістику, знищувати, наносити удари. Так, на жаль, і це можливості для ворога застосовувати і ланцети, і зали, і орлани, і FPV. Тому Погода однозначно впливає і на тактику, і на хід війни, але особисто для себе скажу, що тепло завжди краще, ніж мороз, холод. Це набагато складніші побутові умови. Хоча доволі складно в таких, знову ж таки, пекельних умовах побутових. Те, що мені передають мої побратими, які виконують задачі, то
<clears throat> Як мій папа покійний, царство небесне, жартував, пар кісток не ломить. <clears throat> Він завжди так казав. Сподіваюся, що хоча б у цьому трішечки краще, ніж холоди. Але тим не менш дуже важка ситуація, розумію, і в бойовому сенсі, і в кліматичному. Зичимо вам міцного здоров'я, всім вашим побратимам вистояти. Пане Володимире, дякую за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади, "Рубіж", капітан НГУ, був з нами на зв'язку.